З 1 вересня у Новогуйвинському ліцеї функціонуватиме укриття. Світлана привела до школи свого сина. Жінка розповідає, що минулого навчального року укриття облаштували для 230 учнів. Сьогодні там можуть розміститися усі школярі.
За сприяння ЮНІСЕФ в нас зараз ну, якби з'явилося це укриття, і воно дуже, можна сказати, шикарне. Місця якби для кожного класу окремо облаштовано все, санвузли є, ну, все досить гарно зроблено.
Анастасія привела до першого класу свого сина. Жінка говорить, що спускалася до укриття та бачила, в якому воно стані.
В приміщенні діткам дійсно цікаво, воно яскраве, воно комфортне, воно свіже повітря, там діткам буде цікаво, облаштовані осередки для дітей. Тобто кожна дитинка зможе і помалювати, і почитати.
Укриття має площу 630 метрів квадратних і може вмістити близько 1000 осіб, каже Лариса Сингаєвська.
У нас є комфортні умови, безпечні. Діти мають можливість відчути підтримку, довіру, любов, тому що поряд з ними дорослі, вчителі, їх батьки. І той простір, який дає можливість дітям бути спокійними в разі повітряної тривоги. В укритті зони, локації розміщені відповідно до віку, перші, четверті класи, п'яті, восьмі класи, дев'яті, 11-ті класи. Простору вистачає для всіх.
Директорка ліцею говорить, що окрім учнів та вчителів в укритті можуть перебувати і жителі селища. Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.